Ужас страшно. Я же говорю, что хорошо, хотя благополучно все это никого не убило. А то ж ужас.
Жахливий буревій вночі пройшовся Сумщиною. Від удару блискавки в області спалахнули три будівлі. Будинок у Глухові рятувальникам довелось гасити більше 3 годин, при цьому використавши майже 25 тонн води. Того ж вечора глухівчанам довелося ховатися від величезного граду. Льодові кулі розміром із куряче яйце наскрізь попробивали лобове скло машин, вікна помешкань та попсували посіви. Фотографіями льодової зливи шоковані містяни діляться у соцмережах. У середмісті Сум вулицю перекрило дерево. Собою верба заблокувала проїзд автівкам та порвала лінії електропередач. Сильна злива зі шквалами і вітром по області знеструмила 34 населених пункти.
Это штормовой ветер, гроза. На территории Сумской области в течение вчерашнего дня наблюдались отключения электроэнергии. В основном в большей степени это коснулось Сумского и Конотопского района.
На цю годину аварії вже ліквідували, та синоптики кажуть, що це ще не апогей. Пік негоди на Сумщині прогнозують на сьогоднішній вечір. По всій області очікуються сильні зливи та місцями град. Хоча декого сумчан після сьогоднішньої ночі вже нічого не лякає.
Я вчора цілий день чекав зливи, працював там на спеці. До вечора прийшла. Ну, це очікувано. Ну, що, так що я не бачу тут нічого страшного.